Секс-вечірки. Да. Е, так от, на першу свою секс-вечірку я потрапила ще в двадцять першому році зі своїм хлопцем. І ми туди пішли, якби, знаєте, мені здається, щоб легально їбатись з іншими людьми, але він це називав, щоб розширити кордони наших стосунків. От, і я не хотіла йти на цю вечірку, не хотіла. І чомусь я все одно, я знайшла цю вечірку, я купила квитки на цю вечірку. І знаєте, чому я це зробила? Бо я не сикло. Щас такі корисні поради. Як зрозуміти, що секс-вечірка, ну, не дуже. Вона більше схожа не на секс-вечірку, а на корпоратив бухгалтерії. Там у нас, значить, голі жінки за п'ятдесят і караоке. Я не знаю, як ви уявляєте собі секс-вечірки, чесно. Ну, типу, як на мене, ну, ідеально. Набрав сто балів, їбешся. Не набрав. Але були і більш типові розваги. Були стриптизери. І от знаєте, у багатьох людей є фобія на клоунів. У мене фобія на стриптизерів. Я присяду, щоб розказати вам цю сумну історію. Першого свого стриптизера я зустріла, зустріла ще в дві тисячі десятому році на дівішнику. І, е, знаєте, у нього була така двохміліметрова щетина. Ви не подумайте, ну, типу, немає проблеми в щетині, щетина нормально, ненормально, коли вона на поголених грудях. І він отак брав мою руку і такий. Це було жахливо. Ну, і ще й небезпечно. У мене так подруга руку стерла. Не було куди одягати обручку, понімаєте? От. Ну і, власне, значить, на цьому заході я сиджу, значить, дивлюсь куди завгодно, головне не на стриптизера. Ну, тому що стриптизери, вони, вони як ці промоутери У Т Ц. Якщо не дивишся їм в очі, вони не дають тобі флаєр. Не дивишся на стриптизера, є імовірність, що ти будеш контактувати з його щетиною, мінімальна. І от я сиджу, дивлюсь в підлогу, і цього разу не спрацювала ця схема. І переді мною зупиняються ці стриптизерські шузи, які взуті на поголені ноги.
І я не змогла йому відмовити в танці, тому що, ви вже знаєте, тому що я не сикло! І, власне, наступне, що якби відбувається, однією рукою він тримає мене, іншою крутиться на шесті. І, і от крутимось ми, і крутяться думки в моїй голові. Ніфіга собі, чувак, ти качаєшся в залі. Ну, типу, подивіться. От. Е, ну, це було так, вже видихнули. Після стриптизерів пішли стриптизерки. Да. І я вже трошки розслабилась, розслабилась, але напружився мій хлопець, тому що він очікував, що йому перепаде. Але цього вечора всі працівники комерційного оголення були мої. Пані були, ну, там нічого цікавого, вони просто ходили і наливали молоко в рот, правда, досить неточно. Ну, і взагалі, знаєте, от уявіть найкращу прелюдію для сексу. Я можу вам сказати найгіршу. От, значить, ви крутитесь, потім вас обливають молоком, і потім ви в молоці співаєте в караоке. Да, да. А, ну і взагалі, це було досить стресово, бо, здається, я набухалась. Оскільки наступний мій спогад, як на наступний день я відриваю голову від подушки і питаю свого хлопця, а, а чого в мене мокрі труси? І зараз я маю пояснити, бо це, знаєте, не хтиво мокрі трусики, а прям вщент мокрі труси. І він такий каже, так ми були в сауні. Я думаю, хто ми? Ти і мої труси, що? Така, ну, а я була дуже обурена, я кажу, в смислі? Ми ж домовлялись, нічого такого не робити. І він мені, ну, а ти пам'ятаєш, хто всіх туди повів? І тут я така, стриптизери, це були стриптизери. А він, це була ти. Я така, а, ну, і знаєте, я не здивувалась, не здивувалась, що так і відбулось, що це зробила я, тому що я що? Не сикло! <laughs> Так пройшло чотири роки, без вечірок далі. А, і після чотирьох років я вирішила дати їм ще один шанс і піти ще на одну вечірку. От, але я винесла уроки з попередньої і зробила наступне. Значить, перше, перше. Я кинула пити, щоб цього разу все запам'ятати. От, е, друге і найголовніше, я вже не брала з собою чоловіка. Да, ми...
Да-да, ми після всього цього ще й одружились, прикиньте. А, от. Ну і ще один момент, я на цій вечірці працювала. Да. Ви зараз можете подумати, що я так пішла на зустріч своєму страху, і щоб перебороти фобію, я пішла в стриптизери. Але ні, фобії завжди наздоганяють тебе в самий неподходящий момент. Так. Ну і, власне, ні, я не була стриптизеркою, я просто відкрила свій секс-шоп і працювала там як хостес. І зустрічала гостей з безпрограшною лотереєю. Значить, треба було взяти пробку. Таку. І вставити її в дупку. Але в силіконову дупку, не в свою. І, коротше, у е, гостей було три варіанти. Поставити на біле, на чорне і на удачу. Да, було дуже здорово. Ем... А, до речі, до речі, а хочете подивитись, як проходить секс-вечірка? Я вам відоси. Ні, не можна, тому що там знімати не можна було. Е, тому я просто буду зараз малювати вам фантазії. Давайте, уявляємо. Значить, дивіться, коли закінчилась розважальна частина, значить, всі розійшлись по номерах, і залишились тільки я і ще дівчина і хлопець, які були вперше на вечірці. Ну, я думаю, ну що ми сидім? Треба подивитись, що взагалі тут є, що відбувається. Ну, і підбурила їх піти, значить, по поверхах. І ця екскурсія, вона дещо нагадувала екскурсію притулком для тварин. От, е, уявляємо, тут, от там у нас хом'ячки в кубло збились, значить, тут собачки зчепилися, от, а там в кутку панда тре бамбук. Да, отакое, да. І, е, знаєте, в якийсь момент ці двоє мене залишили, е, от, і мене тоді настигла екзистенційна криза. Тому що я от думаю, от я власниця секшопу, да, я читаю лекції про відкриті стосунки, проводжу майстер-класи з орального сексу. І от я в домі, де їбущіся люди. А я не хочу на це дивитись і тим більше приєднуватись. Зі мною щось не так. Я от, знаєте, як оті чуваки, які я не хапаю, я тільки продаю. От, От, ну, власне, е, так, знаєте, я зрозуміла, що е, секс-вечірки – це не моє, не моє. Але я вже придумала, в яку сферу піду. І я буду використовувати той досвід, який в мене вже набутий. І це буде, е, ну, дещо схоже. Там, знаєте, теж будуть молоко, пісні, хтось прокинеться з мокрими труханами. Тому я піду в сферу дитячих свят.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.